Найгарніша в світі мама і сестричка, бабуся і рідна душа, прекрасна наша пані Олена. Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого дня народження із простору добра і любові. Бажаємо, щоб у вашому житті було стільки радості, скільки в морі є піску, і стільки щастя, скільки в ньому є води. Хай весь світ буде до вас щедрим, щирим і мирним. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя, розуміння, підтримки і поваги всіх рідних. Хай Бог благословляє вас і завжди веде по життю дорогою спасіння. Щиро бажаємо вам розквітати, як весняна квітка, і радувати своїм виглядом всіх-всіх. Нехай завжди ви будете щасливі, нехай з вашого обличчя ніколи не зникає посмішка, нехай всі ваші бажання збуваються. Нехай ваш настрій постійно буде радісним, небо мирним, а життя плине щасливою та довгою рікою. Щоб кожен день був неймовірним, яскравим, сонячним та мирним, щоб радість, усмішки, обійми в житті були безперебійно. Наснаги і сили щохвилинно хай Бог дарує беззупинно. І в день народження сьогодні купайтесь в радості й здоров'ї. Жінки приховують свій вік, та вам не треба це робити, бо в паспорті ваш кожен рік красою на обличчі світить. І з днем народження чудовим даруємо вам привітання. Хай кожен день буде казковим, усі збуваються бажання, щоб ви раділи і сміялись, були здорові й не хворіли, щоб вас всі люди поважали, завжди любили й шанували на многая і благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!